Ой, добрий вечір, ой, добрий вечір. Ой, добрий вечір, ой, добрий вечір.
Мороз малює у віконці, узваром дихає кутя, і Мати Божа на іконці у хустку кутає дитя. Побудь дитиною, синочку, твоє дитинство золоте, ще вітер віє у терночку, і дерево на хрест росте. Ще час не сплинув за водою, ще Юда спить у сповитку, он гурт з різдвяною звіздою уже на ближньому кутку. Поколядують і засіють, ще, може, буде і життя, ти на Голгофі вже Месія, а на руках іще дитя.
Їхали царі до Віфлієму, начищали крейдою корони, щось там гомоніли по-своєму про нові, нечувані закони. Наймолодший думав: чудосія, та мені, напевне, що приснилось, отаке маленьке вже Месія, та воно ще ж ледве народилось. А найстарший думав: слава Богу, я таки дожив цієї хвилі. О, тепер вже можна і в дорогу, полишити дідок Божій силі. Ні про що не думав середуший. З полювання голова боліла, просто щось там потягнуло душу, а за нею потяглося й тіло. Їхали на конях царі втріє. Ні, один, здається, на кобилі, в пояс поклонилися Марії, Йосипу подарували дриля. А тоді схилились до колиски подивитись на малого сина і завмерли, наче обеліски, і поволі стали на коліна. Їхали царі із Віфлієму, їм ще так ніколи не мовчалось, думали і кожен по-своєму. Щось почалось. Що ж воно почалось?
З Різдвом Христовим, захиснику! Ти наша опора, надія і віра. Ти той, завдяки кому ми зараз можемо зібратися за столом у рідній Україні. Нам дуже тебе не вистачає, але ми знаємо, ти вистоїш, ти живеш заради нас, заради нашого майбутнього. Ми вистоїмо разом з тобою. Завдяки тобі, захиснику, ми знаємо, що Україна переможе. Нехай тебе оминають ворожі кулі. Наша земля обов'язково очиститься від нечисті, і ти повернешся додому живим і здоровим. Бажаємо тобі не втрачати віру, наснаги і мужності. З Різдвом Христовим!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Щедрик, господаря.